Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. Результати огляду експертами МАГАТЕ градирні окупованої ЗАЕС, де сталася пожежа, наслідки російських обстрілів по населених пунктах області та ситуація на тимчасово окупованих територіях. Про все це далі у випуску. Ремонт укриття в Запорізькій гімназії номер 86 вже на фінішній прямій. Як облаштували сховище та чи готовий навчальний заклад зустріти своїх учнів вже 1 вересня?
Кожен вчитель для цього ретельно готується.
Вирішив відпочити на березі річки, а знайшов кістки тварини, яка жила на цих територіях ще за часів палеоліту. Про унікальну знахідку на березі Дніпра та пильного запоріжця дивіться далі.
Знайшов у воді дві кістки здорові. Мене зацікавило.
Експерти МАГАТЕ відвідали градирню окупованої ЗАЕС, де сталася пожежа. Проте ані залишків шин, ані дронів там не помітили. Команда згори оглянула також басейн з водою, який є основою градирні, а також запросила доступ до нижньої частини, щоб оглянути місце, де розташований рівень водяних форсунок. Однак групі відмовили, посилаючись на небезпечність цих двох локацій. Разом з тим, на станції МАГАТЕ помітили обгорілі ділянки внутрішнього обладнання поруч із рівнем розподілу водяних сопел та специфічний запах горілого пластику.
Під час відвідування постраждалої градирні команда помітила вигорілі ділянки у внутрішньому обладнанні вище, біля рівня розподільної форсунки. Вони також спостерігали краплі спаленого пластику та фрагменти бетону, що впав, розкидані по басейну з холодною водою. Були зібрані зразки сміття, в тому числі спалений і розплавлений пластик. Ядерна безпека станції не постраждала, оскільки градирні наразі не працюють. У районі градирень, які розташовані приблизно за 1,5 кілометра від реакторних блоків ЗАЕС, радіоактивних речовин немає. Остаточні висновки щодо причин пожежі згодом.
Впродовж минулої доби окупанти завдали майже 4 сотні ударів по населених пунктах області. Відомо про 7 зруйнованих осель. На щастя, люди не постраждали.
Війська РФ здійснили авіаційні удари по Лобковому та Новоандріївці. 9 обстрілів РСЗВ накрили Роботине та Новоданилівку. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
А у тимчасово окупованому Бердянську так звані депутати перевіряють готовність шкіл до навчального року. Загарбники повідомляють, що народні експерти приділили особливу увагу антитерористичній захищеності закладів. Російські підлабузники також перевірили наповненість бібліотек пропагандистською літературою, а також так званий косметичний ремонт у школах.
Замість того, аби захищати дітей, вони змушують їх навчатись в умовах постійного страху та пропаганди. Цей моніторинг – ніщо інше, як спроба створити картинку нормального життя для пропагандистських ЗМІ, ігноруючи реальні проблеми та страждання місцевого населення під окупацією.
Тим часом бійцям 98-го батальйону 108-ї бригади ТРО вдалося розгромити позиції ворога поблизу Новокарлівки. Операцію виконали за допомогою скидання мін з Баби Яги. Продовжуємо оперативною інформацією по Україні. В ніч на 13 серпня силами ППО збито 30 ударних дронів у 8 областях. Вранці окупанти завдали авіаудару по Сумах. Внаслідок атаки пошкоджено лікарню та 3 легкові автомобілі. На щастя, обійшлось без постраждалих.
На місці зараз працюють вибухотехніки та працівники слідчого управління. Звертаючись до громадян, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Зараз повітряна тривога може перебувати в нашому регіоні майже добу.
Б'ють окупанти і по Херсонщині та передмістю. Удари спрямовані по житловій забудові. Зруйновано приватні та багатоквартирні будинки, подвір'я, понівечено автівки. Внаслідок ударів постраждала жінка, котру доправили до реанімації лікарні. Однак врятувати її життя не вдалося. Ще 10 людей отримали поранення. Серед них двоє дівчаток 5 та 7 років. У них гострі реакції на стрес. 5 херсонців госпіталізували у стані середньої важкості.
Я була тут, а дитина була тут. Ось бачите, що робиться. Та що? Я не знаю.
На Харківщині під ворожим вогнем перебували Богодухівський та Чугуївський райони. Внаслідок обстрілів було пошкоджено щонайменше зо 3 десятки приватних будинків, електромережі, виникли пожежі у лісосмугах та на відкритих територіях. На жаль, є поранені.
У місті Богодухів постраждала 75-річна жінка, а також у чотирьох дітей віком від кількох місяців до 11 років діагностували гостру реакцію на стрес. У селі Заброди внаслідок ракетного обстрілу постраждала 49-річна жінка. У Вовчанську внаслідок влучання FPV-дрона отримав поранення 72-річний чоловік.
У Чернігові внаслідок ударів БПЛА пошкоджено кілька будівель різного призначення. На місцях влучань виникли пожежі. На щастя, обійшлось без постраждалих. А от на Дніпропетровщині під постійним вогнем перебуває Нікопольщина. Окупанти застосовують дрони, артилерію та гради. Пошкоджено 5 приватних будинків, 3 господарські споруди, гараж, автівка та лінія електропередач. Обійшлось без постраждалих. Потерпає від ворожих атак і Донеччина.
У Богоявленці Вугледарської громади зруйновано будинок, пошкоджено 6 будинків і 2 соціальні заклади. В Українську Селидівської громади 2 людини загинули і 1 поранена. У Торському Лиманської громади 3 будинки зруйновано і 4 пошкоджено. У Костянтинівці 1 людина загинула, 1 поранена. Зруйновано будинок, пошкоджено 5 будинків, промислову будівлю, автівку і 2 лінії електропередач. Також у громаді пошкоджено 4 будинки у Миколаївці. У Торецьку 1 людина загинула і 2 поранені. Пошкоджено будинок.
Тим часом бійці 47-ї окремої бригади знищили ворожий танк, який працював із закритої вогневої позиції. По рашистському танку відпрацювали дрони. А от аеророзвідники батальйонів «Хорив» та «Форпост» бригади «Буревій» вдало відпрацювали по живій силі, укриттях та вогневих позиціях росіян. Зокрема, нашим бійцям вдалося знищити ворожий міномет. З 1 вересня у режим очного або змішаного навчання планують перевести 69 шкіл, а також 18 садочків та один заклад позашкільної освіти. Таке рішення затвердили на міськвиконкомі. Загалом за шкільні парти з нового навчального року мають сісти понад 26 тисяч запорізьких школярів, що становить понад 80% від їхньої загальної кількості. Перелік закладів планують поетапно збільшувати протягом року, повідомили у міському департаменті освіти та науки.
На вересень місяць на перший етап планується вихід в офлайн 69 закладів загальної середньої освіти. 42 з цих закладів вже мають рішення Ради оборони і вже навесні почали працювати у змішаному режимі, і ці заклади планують продовжити цю форму організації освітнього процесу, починаючи з вересня місяця. 15 шкіл планують розпочати навчальний рік на території інших навчальних закладів або у другу зміну, якщо площа укриття в навчальному закладі, куди планується перевести ці школи, є невеликим, або у першу зміну разом з дітками інших шкіл.
Запоріжжя готується до нового опалювального сезону. 66% обладнання концерну «Міські теплові мережі» готове до експлуатації, але на придбання когенераційних установок для котелень, а також дизельних генераторів необхідні додаткові 990 тисяч гривень із міського бюджету, зауважили у департаменті управління житлово-комунальним господарством міста.
Концерні міські теплові мережі запроваджується Встановлення когенераційних установок. Це дасть нам можливість забезпечити живленням, безперебійним живленням наших котелень і, як відповідно, забезпечення теж безперебійної послуги до населення. Наразі концерном проводиться вже процедура закупівлі по закупівлі трьох когенераційних установок. І ми дуже сподіваємось, що переможця буде визначено, і ми найближчим часом вже зможемо виконувати роботи з підключення цього обладнання.
Також у рамках проєкту «Європейський проспект» виконком затвердив розширення меж проспекту Соборного як культурного ареалу. До нього, зокрема, включили дотичні сквери, алеї та площі, що мають іншу юридичну адресу. Крім того, на проспекті планують знести мафи, зовнішню рекламу, а також вивіски, що розміщені без дозвільних документів або написані російською мовою.
Це територія, починаючи з площі Запорізької і закінчує вона площею Привокзальною. І в цю територію попадає все, що якщо ми рухаємося в напрямку проспекту, все, що попадає в поле зору. Ця територія пропонується для затвердження.
У Запоріжжі розроблятимуть єдиний стиль встановлення пам'ятних табличок полеглим воїнам. Рівнятимуться на досвід Києва, Дніпра та Львова. Там меморіальні таблички виготовляють з більш легких матеріалів – алюмінію, оргскла або латуні. Ще один варіант – тріплекс – антивандальне скло, яке міцне і більш безпечне у порівнянні з іншими матеріалами. Також пропонується встановлення на табличці і QR-коду, перейшовши за яким можна дізнатися більше про героя. Учасники засідання консультативної ради жінок загиблих героїв вирішили відмовитись від традиційних гранітних табличок, які громіздкі та небезпечні в разі руйнування.
Що нам сподобалось, да, щоб можна було взяти за основу. По-перше, є фотографія, по-друге, є ім'я, прізвище. Що мені от дуже так от припало до душі, це показник років, тобто зафіксовано, скільки цей герой пішов в життя, наскільки йому було мало років. Тобто не писати як на надгробних табличках, тобто дату народження, дату смерті, а писати саме оце кількість років. І воно, мені кажеться, більше доходить до серця, до душі.
Незважаючи на заборону купання в Дніпрі, запоріжці все одно нехтують рекомендацією. Цього тижня рятувальники дістали з води двох дівчаток, одна з яких вже почала тонути. Дітям своєчасно прийшли на допомогу, згодом передали батькам.
Тож фахівці вкотре наполегливо рекомендують не залишати дітей без нагляду, особливо на воді, адже з обмілінням річки небезпека лише зростає. Рятувальники розповідають, зазвичай з водойми дістають каміння, скляні та пластикові пляшки. Ці підводні знахідки становлять загрозу для відпочивальників, інколи навіть фатальну. Окрім цього, як на глибині, так і на мілині виявляють вибухонебезпечні предмети часів Другої світової та вже нинішньої війни. Для того, аби убезпечити людей від нещасних випадків, надзвичайники проводять роз'яснювальні бесіди. Основна порада для тих, хто все ж таки наважується на купання у річці – не заходити на глибину. Цього разу про правила поводження на воді розповіли учасникам патріотичного руху «Байда».
Не тільки діти, і дорослі, як заходять в воду, не думають про те, що там може бути. От я і дітям казав всім, що перед тим, як кудись плисти, ви зайдіть і гляньте, по коліна зайдіть і гляньте, ви бачите свої ноги чи не бачите? Не бачите. А якщо ви їх тут не бачите, то що ж ми побачимо, якщо ви пливете на глибину 20, 30 чи скільки там метрів?
Дуже цікаво, були рятувальні ножі, ліхтарики. Розповіли, що дуже погана видимість в Дніпрі, яка найбільша глибина. Це зараз стосується кожного. Люди ходять купатися, але це заборонено.
Вже за 3 тижні запорізькі школярі вийдуть на навчання у змішаному форматі. Для створення безпечного процесу в освітніх закладах міста продовжують облаштовувати укриття. Зокрема, у гімназії номер 86 роботи вже на фінішній прямій. З подробицями наші журналісти.
В гімназії номер 86, що у Дніпровському районі, навчається майже 800 дітей. Школа активно готується до нового навчального року у змішаному форматі. Зокрема, рік тому тут почали облаштовувати укриття у підвальному приміщенні. Це одне з найбільших сховищ у Дніпровському районі, зазначають освітяни.
Наразі в укритті створені всі умови для того, щоб тут перебували, тобто навчались учасники освітнього процесу. Були виконані всі необхідні роботи, які є при капітальному ремонті, сантехнічні роботи, вентиляційні роботи. Цього літа була пофарбована підлога, тобто більш-менш комфортні умови створені.
Загалом в укритті облаштували 7 локацій – зона для навчання, спортивний куточок, дошкільна освіта. Також тут є осередок психологічного розвантаження, де діти можуть зайнятися творчістю. Окрім того, в укритті є навіть бібліотека, а також кімната матері та дитини.
Дана локація – це бібліотека. Це, я вважаю, серце нашої гімназії. Тут можна не тільки почитати улюблену книгу, а і поспілкуватися, отримати корисну інформацію якусь, прочитати улюблені журнали дитячі, також настільні ігри пограти. Чудові виставки познайомлять читачів і дорослих, і малих з новинками літератури і творчістю наших учнів.
В планах освітян до 1 вересня облаштувати ще три локації, де буде сталий інтернет та м'які меблі. Вчителі дуже чекають на повернення учнів на очну форму навчання, але поки що може бути лише змішана.
Наш дружній колектив готується до зустрічі наших діток в цьому навчальному році. Але цей навчальний рік буде для нас досить незвичайним, тому що навчання доведеться проводити саме тут, в нашому новому укритті. І уроки, звичайно, будуть не такими, як завжди. І кожен вчитель для цього ретельно готується. Кожен предметник готує ось таку локацію там, де він буде проводити уроки. Ми дуже стараємося і намагаємося, щоб ці уроки були дуже цікавими та корисними.
Загалом укриття розраховане на 1500 осіб. Сховище має усе необхідне, зокрема, обладнане й декількома виходами. З 1 вересня навчальний заклад має розпочати приймати в стінах укриття у дві зміни школярів. Олександра Кольба, Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Понад 800 метрів труб під заміну. Саме таку кількість комунікацій тепломереж оновлюють по вулиці Демократичній, що у Заводському районі. Роботи стартували ще у квітні, а завершитись мають у жовтні до початку опалювального сезону. Тепловики пояснюють, труби тут не міняли. Ще з середини минулого століття їх суттєво роз'їла корозія, що призводило до частих аварій. Комунальники вже оновили теплові вводи до будинків від 117 до 125. Також тривають роботи з демонтажу залізобетонних плит, перекриття каналу, земляні роботи, чистка каналу та встановлення нових труб. Наразі прокладають попередньо ізольовані труби у каналах, а оновлюють комунікації і у теплових камерах. Тривають роботи і за іншими адресами.
Основні роботи ми вже виконали, але є ще дві роботи, які треба робити за планом. Балка Маркусова, це буде пізніше, мабуть, на наступному тижні. І є ще порив після гідравлічних випробувань. Він залишився, їх залишилось два, але в ближайший час ми їх виправимо і вже наразі вже почалося заповнення домівок, але є ще дефекти, які треба закінчити. Це буде Вважаю, на наступному тижні ми вже закінчимо.
Унікальна знахідка на березі Дніпра. Прогулюючись узбережжям, запоріжець випадково натрапив на кістки невідомої тварини, а після обстеження фахівцями заповідника виявилось це рештки мамонта. Науковці припускають, що велика тварина жила в нашому регіоні ще за часів палеоліту, одразу після льодовикового періоду. Скільки років кісткам та які ще цікаві факти з'ясували співробітники заповідника, розповість Ірина Чернова.
Вивчити виявлену знахідку одразу виїхали співробітники Національного заповідника Хортиця. Кістки дослідили, сфотографували та відправили до Національної академії наук України для більш точних дослідів. Звідти надійшла чітка відповідь.
Це не слон, це саме мамонт. Найвірогідніше, що це мамонт найвеличніший або волохатий, ну, той, який ми всі знаємо з мультфільму «Льодовиковий період», той кудлатий великий мамонт. От. Це три кістки, плечова кістка ліворуч, лопатка та велика гомілкова кістка правої сторони тварини.
Унікальну знахідку виявили випадково. Запоріжець Костянтин Неліпа був на риболовлі, під час якої помітив незвичайно великі кістки. Чоловік вирішив, що це однозначно має зацікавити археологів.
Знайшов у воді дві кістки здорових. Мене зацікавило, думаю, може, когось це буде цікавити. І почав шукати, кому це буде цікаво. Ось, і через соцмережі вийшов на Михайла, з ним зв'язався, ми домовилися, я показав місце знаходки. Ті дві кістки ми знайшли. На місці Михайло ще там проводив, так сказати, слідчі дії <laughs> і знайшов ще третю.
Мамонт був найрозповсюдженішою та найкрупнішою твариною у північній півкулі. Відтепер знаємо, що цей величезний ссавець заходив і південніше. Він важив близько 10 тонн і сягав 5,5 метрів заввишки. А от яким саме був мамонт, знайдений на Дніпрі, ще треба дослідити, зауважують фахівці. Виявлені кістки досить щільно були розташовані на узбережжі, тож, ймовірно, належать одній тварині. А значить, на місці знахідки можна продовжити пошуки і, можливо, вдасться виявити цілий скелет.
По-перше, безпекова ситуація. Вихід на воду, ви знаєте, на території Запорізької області вихід на воду заборонений. Там роботи будуть проводитися з залученням гідроархеологів, тому що треба шукати не лише на узбережжі, а так само на дні Дніпра. Тобто я не можу вам сказати терміни, це залежить від дуже багатьох факторів.
Наразі, аби кістки, найбільше з яких важить зо три десятки кілограми, не зруйнувалися на суходолі без води, їх одразу доправили до заповідника. В нашому регіоні це вже третій випадок виявлення решток мамонта. Тож така значуща знахідка – поштовх для істориків дізнатись більше про міграцію цих тварин.
Для території Запоріжжя відомі знахідки з Кирилівки і відома знахідка з міста Дніпро. Під час будівництва Кодакського мосту знайшли фрагмент саме мамонта.
Тож для Запоріжжя це знахідка, будемо казати, одинична, тому вона унікальна.
Точний вік мамонта наразі визначити складно, як і його стать, зріст та інші параметри. Попереду ще низка тестів та досліджень в лабораторіях Європи. Усі зацікавлені можуть долучитися до вивчення та дослідження знахідки. Запорізький музей відкритий до співпраці з фахівцями України та світу. А поки що кістки мамонта стануть ключовим експонатом виставки, яку до Дня археолога відкриють у музеї запорізького козацтва вже цієї середи. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Вийти за рамки шаблонів, брати на себе відповідальність, змінювати світ навколо. Такими ідеями живуть нині юні запоріжці. З нагоди Міжнародного дня молоді у прифронтовому Запоріжжі відзначили активних та креативних представників регіону. Про їхні досягнення та мрії з перших вуст дізнавались журналісти МТМ.
Попри виклики війни, особливо у прифронтовому регіоні, наша молодь залишається тут. Навчається, навчає, працює та волонтерить. А головне – живе спільною справою – надати поштовх для розвитку Запорізької області. Найактивнішим із них вручили обласні та міські відзнаки.
Студентський Бердянського державного педагогічного університету, вчителю інформатики Запорізької гімназії «Основа» Запорізької міської ради. Ваші оплески ще, ще, ще.
В Запоріжжі, в Запорізькій області є та молодь, яка надихає, є та молодь, яка бореться за свою державу, і є та молодь, яка точно створить незалежну демократичну державу.
При Запорізькій обласній військовій адміністрації функціонують два консультативно-дорадчі органи – обласні ради студентської та трудової молоді. Один із головних напрямків їхньої діяльності – всебічна допомога українській армії, зокрема військовим частинам, які воюють на Запорізькому напрямку, а також активна участь у волонтерському русі.
Ми проводимо для молоді заходи, семінар реінтеграція, реадаптація, реабілітація ветеранів та ветеранок війни. Так само ми робимо і обласні фотовиставки, це міць нації. Робимо заходи, як жива бібліотека, спілкування з волонтерами, спілкування з військовими, спілкування з психологами.
Майже на кожному підприємстві є власні волонтерські організації, або ж ми просто знаємо, хто в яких громадських та благодійних фондах, волонтерських організаціях задіяний. Працюють у різних напрямках, це від допомоги такої технічної, це щось ремонтувати з техніки, там і дрони, ну, різної техніки там ремонтувати або розроблювати щось нове, допомагати.
Майже 4 місяці тому об'єднали активних, креативних та сміливих для спільних справ і при міській раді. Зараз активна молодь Запоріжжя вчиться реалізовувати прогресивну політику. І її перші кроки вже помітили і оцінили.
Член молодіжної ради при Запорізькій міській раді. Ваші овації.
Більше 5 років наша молодь знаходиться в дистанційному форматі навчання. Вони просто не вміють самореалізуватися. Вони не мають змоги знайти між собою спільну мову. Тому цей захід не для того, щоб потанцювати, це важливо, але він ще для того, щоб побачити проблеми та почати їх вирішувати.
Нам би дуже хотілося, щоб всі ваші плани, щоб всі ваші проекти, щоб всі ваші неймовірні мрії втілювалися саме тут, вдома, в Запоріжжі. І я дякую, що ви, незважаючи на будь-які зовнішні чинники, на повітряні тривоги, на ракети, вірите в майбутнє, творите це майбутнє.
До великої запорізької родини доєднались і ті, хто приїхав сюди з тимчасово окупованих територій. Таким чином об'єднали свої зусилля задля нашої перемоги, а також розвитку Запорізького краю.
Мене нагородили за те, що я активна, я комунікаційна. Зараз викладаю інформатику, тож я підтримую молодь, я навчаю молодь, і щоб вона розвивалася і була цифрова грамотна.
Їх об'єднує бажання жити і працювати у рідному краї, робити все можливе, аби покращувати його економіку і культуру, а також впливати на суспільні процеси в регіоні, наголосили учасники заходу. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.